Доброго дня, вітаю на каналі СТО Хрущ. У нас в гостях Зафіра Б А сімнадцять Д Т Р. Чим цікавий цей автомобіль, що в ньому зібралися всі, абсолютно всі косяки цих один і сім моторів. Відео побачите. Так що не забувайте ставити лайк, підписуватись на канал. І що, погнали? Зафіра Б один і сім, не гріє пічка. Значить, варіанта два. Або забита пічка. У нас тут сміття присутнє. От. І ще є другий варіант, це теплообмінник. Ну, зараз ми промиємо пічку. Подивимося, як буде гріти. Якщо погано, то треба буде ще міняти теплообмінник. Це нюанс мотора один і сім. Зафіра Б. Горить, бачите, зараз блимає лампа тиску оливи. Оп. Дядько каже, що датчик. Я думаю, що не датчик. Дивіться, що сажовік робить з оливою. Вон сажа. Тільки масло міняне. Олива. До цього, дивіться, злили тут шестилітрова каністра. І тут вже явно більше шести літрів. <laughs> Тобто ще в нього за сажевика росте рівень оливи. Зняли піддон. Маслоприйомник забитий на глушман. Був на діагностиці, сказали на СТО десь. Сказали поміняти датчик, треба датчик глючить. Частково, що повиколупували з маслоприймача. Дістали ми фільтр. Дивіться, між лопастями, бачите? Оце сажа. Я кажу, дядьку, давайте, може, ще і фільтр замінимо, щоб уже було все по фіншую. Ну і так у нас виглядає почищений маслоприйомник. Ось одна із найчастіших проблем, чому не працює, не гріє пічка. Це масляний теплообмінник. Бачите, він специфічний. Тобто тут він прикручується до блока, а тут виход іде на пічку. Він забивається тут і все, і пічка не гріє. Тобто, якщо ви промили радіатор пічки або замінили, пічка не працює, то проблема саме в цій запчастині. Зняли теплообмінник. Видно, що тут вже йому трошки хана настала, до речі, от може комусь номер треба. Ось вам номер. Зараз міняємо його на новий. І я думаю, що все буде огонь.
І не забувайте брати новенькі прокладочки, бо там його не дуже легко міняти. Зразу ставте нові, не грайтеся. Так, ну що, дивіться, машину зібрали, холодна. Сразу тухне лампочка оливи. Блін, на цій зафірі реально всі косяки зібрані. Дивіться, от рушаєш. Оп. Оп, бачите, тичка. Це перший признак, що треба лізти в коробку, дивіться подшипники п'ятої, шостої передачі. Хто не знає, це коробка М тридцять два. Шестиступка. Astra H Зафіра Б. Так, ну і по Зафірі, дивіться, по сажевому забит на сто вісімнадцять відсотків. От. По помилках, ну, помилок немає, все окей.
Бо ще пушка є ще.